Надвірнянська бібліотечна система і її філії у селах району перебуває у активному пошуку нових форм і методів роботи і має в цьому напрямку цікаві напрацювання, які 19 вересня вивчали учасники науково-практичної конференції директорів ЦБС.
19-20 вересня відбулася обласна науково-практична конференція директорів ЦБС «Менеджмент якості та ефективності роботи бібліотек». Першою хлібом сіллю гостей зустрічала Тисменичанська сільська бібліотека «Філія». Після візуального ознайомлення гостей з бібліотекою директор Людмила Бабій розповіла про важливість менеджменту в сучасній бібліотечній справі.
Бібліотека сьогодні – це є сучасна інституція, яка відіграє дуже важливу роль в суспільному житті нашої громадськості. Сьогодні бібліотека, вона трансформує свою соціальну роль в нашому інформаційному, глобальному середовищі, в нашому житті. Ми бачимо сьогодні, наскільки діяльність бібліотеки стає багатовекторною. Ми сьогодні впроваджуємо новітні технології. Ми сьогодні формуємо бібліотечні фонди не тільки друкованими виданнями, але й електронними ресурсами. Ми сьогодні доносимо до читача нові форми інформаційно-бібліографічної послуг. Ми сьогодні створюємо для наших читачів вторинні документи, які цікаві для наших читачів не тільки в друкованому, але й в електронному ресурсі. Я маю на увазі електронний каталог, бази даних, сайти і так далі.
Заступник начальника головного управління культури, нацменшин та релігій Василь Тимків підкреслив велику місію бібліотек як осередків духовності, культури для місцевих громад. Заступник голови Надвірнянської РДА Богдана Ковалюк подала інформацію про район, напрацювання, проекти, роль закладів культури, в тому числі бібліотек, в житті громади району. Директор ЦБС Марта Кушнірчук привітала колег у Надвірнянській ЦБС, висловила сподівання, що цей день буде корисним, цікавим щодо обміну досвідом.
Ми обміняємося з вами і обміном досвіду. Можливо, ж ви щось в нас побачите, ми щось почуємо одна від одної під час двох днів роботи нашої конференції. Щось будемо вчитися одні від одних. Думаю, що ви плідно проведете цей час, з користю, цікаво і не пожалкуєте про те, що приїхали сьогодні до Надвірної.
Сільський голова Сергій Баланюк дав високу оцінку роботи книгозбірні. За філією Оксана Мельниченко провела мультимедійну презентацію роботи бібліотеки, А також представила місцеву поетесу Світлану Ткачук, яка читала свої поезії. У селі Цуцилів спочатку запросили до Народного дому на музичне дійство «Село моє». За бібліотекою Любов Іванчук приймає активну участь у художній самодіяльності, проводить роботу у співпраці із школою. У бібліотеці секретар сільської ради Наталія Іванчук розповіла про село, а завідувач бібліотекою презентувала свою роботу. В Центральній районній бібліотеці учасники конференції ознайомились з відділами, поспілкувались з працівниками. Директор ЦБС Марта Кушнерчук провела мультимедійну презентацію діяльності ЦБС, представила відеофільм про реалізацію проекту «Туристично-краєзнавчий клуб бібліотеці. Відкриваємо нові горизонти» від програми «Бібліоміст». Заступник голови районної ради Ігор Песклинець розповів про роботу місцевого самоврядування, підтримку культури та бібліотек. В Молодькові гостей зустріли хлібом та сировицею з місцевого соленого джерела. Дівчина-сербиця з легенди, яку бережуть в селі та учасники клубу за інтересом Сербиця. За філією Галина Середюк провела мультимедійну презентацію. Віталій Бабій та Степан Тричак інсценізували легенду про Сербицю. Сільський голова Василь Кисляк розповів про цікаві туристичні проекти, стежки та рекреаційні зони в селі. Присутні ознайомились з музеєм села. На прощання всі отримали сировицю з місцевого джерела та зробили світлини біля 400-літнього вуйка дуба. Хлібом сіллю зустріла гостей на порозі Гвіздського будинку культури за філією Любов Текінчук. Тут була розгорнута виставка робіт місцевих майстринь, вишивані ікони. Директор будинку культури Катерина Гаврищук. Сільський голова Василь Половко висловив багато теплих, щирих слів на адресу працівників бібліотек. Директор ОНУБ імені Івана Франка Людмила Бабій висловила вдячність за хорошу роботу, побажала всім подальших успіхів та подарувала добірку книг.
У цьому селі все гаразд. Коли є такий голова, який любить і цінує книгу, який любить і цінує бібліотечного працівника, який вас так лілеє, оберігає словом, це, мабуть, дуже-дуже важливо і дуже втішно. Бажаємо вам здоров'я, а все решту голова, я думаю, вам тут оформить.
Дякую, дякую. Дякую.